Привіт, друзі! Починаючи з цього уроку, я буду знайомити вас з французькою різдвяною лексикою. І в сьогоднішньому уроці ми поговоримо про маленьких та веселих ельфів, помічників французького Санта-Клауса, якого звати Le Père Noël. Французькою мовою цих істот називають les lutins, причому згідно з французькою традицією їх всього 13. Тому слово les lutins часто використовується саме у множині. Les lutins прийшли у французьку мову з ісландського фольклору, де вони називаються йолосвайнери або йольські хлопці. Французька різдвяна традиція припускає, що les lutins – це веселі ельфи-пустуни, які протягом 13 днів, що передують Різдву Христову, приходять у села та міста, щоб спостерігати за поведінкою дітей. При цьому les lutins ведуть докладний облік всього хорошого та поганого, що зробила дитина. Все це повідомляється французькому Санті, Le Père Noël, щоб аргументувати, чи потрібно давати подарунок на Різдво дитині, чи ні. Якщо дитина поводилася добре, то в різдвяну ніч les lutins приносять такій дитині подарунки, які ховають у черевички або шкарпетки. А якщо дитина поводилась погано, то les lutins напхають туди замість подарунків гнилої картоплі та каміння. Але це історія для дітей, яка стала популярною саме у 20 сторіччі. І так було далеко не завжди. Спочатку в ісландському фольклорі les lutins або йоловсвайнери, яких також називали йольськими хлопцями, були не такими вже й нешкідливими пустунами. Згідно з стародавніми віруваннями, les lutins проникали в будинки людей ночами і робили всякі капості. Крали посуд, облизували ложки, стукали в двері і навіть забирали добре приховану ковбасу, що особисто я вважаю справжнім злочином. Саме тому у французькій мові першим значенням слова «лютен» є домовик або злий дух. Також дуже часто словом «лютен» називають пустотливу дитину. До речі, друзі, якщо повернутись до фольклору в Ісландії, то після фінансової кризи 2008 року ісландці вигадали ще одного лютен, який відповідає за особливий вид пакостей. Він розрізає банківські картки тим, хто витрачає багато грошей. Друзі, я бажаю вам зустрічатися тільки з гарними лютен, які дарують подарунки та нічого не псують. У наступному уроці ми поговоримо про іншого різдвяного персонажа французького фольклору. Вивчайте французьку мову з нами.